Доброго дня, діти! Послухайте уважно віршик. У Фросинки і Наталки зацвіли в саду фіалки, фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фукції червоні. Діти, давайте пригадаємо, які квіти у дівчаток. Фіалки, фікуси, фукції. На вашу думку, чому квіти ростуть в хаті? Так, бо за ними доглядають, їм завжди тепло і затишно. А як називаються квіти, які ростуть в кімнаті на підвіконні? Молодці, кімнатні рослини. Діти, давайте опишемо кімнатну рослину за таким зразком. Спочатку вказати назву рослини, далі яке вона має стебло, високе чи низьке, пряме чи закручене, розмір та форму листя, велике чи маленьке, яку форму нагадують листочки, колір листочків та яка ця рослина на дотик. Отже, починаємо. Перша рослина – це фікус. У фікуса пряме високе стебло, листя велике овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікусу блискуче та гладеньке. Давайте ще опишемо фіалку. Це фіалка. У неї багато тоненьких стеблинок, на яких розташовані квіти фіолетового кольору з жовтою серединкою. Листя маленького розміру, круглої форми, зеленого кольору. На дотик ворсисте, м'якеньке. Діти, а ось іще одна кімнатна рослина. Пригадали, як називається? Спробуйте самі за схемою описати цю квітку. Яка вона? Давайте перевіримо. Це герань. У неї стебла великі та маленькі, на яких розташовані квіти рожевого кольору. Листя середнього розміру, круглої форми, зеленого кольору. На дотик воно ворсисте. А тепер давайте пограємо в гру «Яка рослина зайва?». Потрібно розглянути рослини та визначити, яка з них відрізняється. Будьте уважні. У нас герань, фікус, подорожник і цикламен. Яка рослина, на вашу думку, зайва?
Так, це подорожник. А решта рослин які? Так, кімнатні. Наступні рослини – троянда, півонія, тюльпан, клівія. Подивіться уважно на них. Яка квітка зайва? Так, зайва клівія. А чому? Тому що клівія кімнатна рослина, а всі решта ростуть на клумбі. Ще рослини – кактус, кульбаба, симполія і папороть. Подивіться уважно, яка рослина зайва. Молодці! Зайва кульбаба, тому що росте в полі, а решта рослин кімнатні. Зверніть увагу на ці рослини. У нас є монстера, ромашка, мак, волошка. Яка з них зайва? Так, зайва монстера. Це кімнатна рослина, а решта рослин ростуть в полі, вони польові. Діти, а у вас є улюблена квітка? Пригадайте, як ми з вами описували квіти, та опишіть свою квітку. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!